Привіт! Давайте готувати піцу на заквасці. Для цього нам треба спочатку погодувати закваску, щоб вона піднялась зараз літо, в принципі, за чотири-п'ять годин. І далі буду показувати все покроково, не спіша, щоб ви все бачили, як я працюю з тістом, кожне складання. І як випікаю, як розтягую, як розкладаю, на чому випікаю, при яких режимах, все буде показано. Погнали!
Отже, спочатку нам треба погодувати закваску. Якщо у вас є пшенична закваска, спочатку її треба підготувати, а значить погодувати. Я беру п'ятдесят мілілітрів води, п'ятдесят грам закваски. Ось, додаю все це дуже добре розмішую. І додаю п'ятдесят грамів борошна. Я використовую зернарі селект із вмістом білка чотирнадцять грамів. Це обов'язково використовувати борошно з вмістом білка чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять грамів. Сильне борошно для цього, для цієї піци потрібне сильне борошно. Ось так я замішую, готовлю повністю закваску, все розмішую, закриваю кришкою не плотно і ставлю просто, я ставлю просто в духовку і помічаю уровень, і там чекаю, щоб вона піднялась в два, або от вона вже піднялась, бачите, тут у мене через п'ять годин піднялася в півтора, ну, в два з чим-то, два з половиною рази. Починаю готувати тісто. Для цього мені треба п'ятсот грамів борошна, зернарі селект, знову ж таки, триста вісімдесят грамів води і закваски сто грамів. Але спочатку я змішую просто борошно і воду і залишаю на одну годину. Просто борошно і воду для автоліза. Залишаю, і тоді з'явиться вже глютенове вікно. І далі ми будемо продовжувати робити заміс. Тут я просто все поєдную, сильно не вирізаю, щоб ви, в принципі, бачили, як воно тісто липне, яка консистенція, щоб вам було зрозуміло, і ви точно змогли це повторити в себе вдома. Ось така кулька виходить, так замішалась, тісто прибираю, просто накриваю рушничком і залишаю на одну годину зараз. Тут тісто вже полежало годину. Дивіться, яке утворилось глютенове вікно, тісто тягнеться вже. Далі сюди я додаю закваску нашу живу, яка підійшла. Вона дуже класна, зараз дуже повітряна. Вона якраз зараз на піку. сто грамів закваски на таку кількість борошна та води.
І потім це все руками замішую. Звісно, що якщо у вас є тістоміс, ви можете це робити тістомісом. Мені подобається працювати з тістом, тому я замішую руками. Все дуже добре, просто треба перемішати, поєднати, щоб воно було однієї однородної консистенції. Отак навіть я трішечки ще його витягую і складаю, щоб ще краще воно перемішалося. В общем, по-різному, аби тільки воно <laughs> перемішалося. Відділяю все, що є з країв миски, накриваю рушничком на тридцять хвилин. Це влітку на тридцять хвилин, а зимою я б могла б і на годину залишити, бо хвилин на сорок п'ять. Потім я додаю чайну ложку меду і одразу потім я додаю ложку меду, я перемішую спочатку його дуже добре, а потім я сюди вже додала, просто чомусь я не зняла, сіль, чайну ложку і води ще мілілітрів десять.
М.
І знову це все треба сіль з водою перемішати, щоб сіль не відчувалась на руках, щоб було одне тісто, однородне. Дуже добре отак перемішую, перемішую, отак складаю. Можна однією рукою, можна двома руками. Якщо це не в мисці, а на столі, то це навіть ще легше робити. Просто піднімаєте і складаєте, піднімаєте і складаєте.
Ну, а папа де?
Ось так. Потім я знову його кладу і залишаю знову на тридцять хвилин.
Ну.
Це тісто підійде, щоб робити з нього і хліб, і щоб робити з нього піцу. Я в тісто отак зразу оливкову олію не додаю. Я, мені подобається, коли воно як на хліб, а потім я його вже додаю в кінці, коли роблю, коли формую і залишаю у формах. Тоді воно, мені здається, ще краще підходить, не знаю. Отак я просто складаю. Надо зробити три таких складання, три таких серії через кожні півгодини. Закрила полотенцем, знову беру. Це вже друге складання у мене. Дивіться, як змінюється тісто. Воно тягнеться, воно вже однорідне, зовсім інша консистенція, не така, як на початку. Просто отак ми складаємо. Конвертиком піднімаю, воно вниз складається, я зверху кладу. Ось так. І залишаю кожного разу, дивіться, вже бульки з'являються на пів години.
Можна.
От, це в мене вже, я третє, мабуть, складання, бо не знімала, але треба зробити три. Е, дивіться, потім я тісто достаю після цього всього. Розділяю на три частини, це буде три піци. Ви можете і на чотири частини розділити, я не зважую окремо, я так на глаз роблю. І будуть менші просто піци. Ну, мені от удобно, щоб отакою було іменно піца, така, як в мене буде виходити, подивитись. Робимо складання, треба тісто так розтягнути і потім скласти докупи його з усіх сторін. І потім його підкрутити в такий колобочок, кружочок. Зараз я все покажу на відео.
І отак підкручую, підвертаю під себе, щоб утворилось таке трошечки натягнулося тісто. І кладу в контейнер. У мене є контейнери круглі, тому кожен шматок тіста, три у мене їх, я кладу в свій окремий контейнер, ось так. І накриваю кришкою. Залишаю всі три контейнера постояти одну годину при кімнатній температурі. Просто ставлю контейнери, накриваю, накриваю їх рушником на одну годину. І потім, ось так воно вже підійшло, я ставлю його в холодильник. А це вже ранок наступного дня, подивіться, як підійшло тісто. Оце навіть не ранок, це вже одинадцята. Ось так, перед випічкою піци нам треба тісто дістати за одну годину до випікання, щоб воно ще більше утворило пухирців і розслабило, щоб воно було не тверде. Я його викладаю просто ось так. Зараз ми будемо вже робити піцу. Я вас вітаю. От.
Юльчик, я ж просто, ти поняла, знімаю тут трошки для відео, для цього, для ютуба, то я тут е, не спішу.
Роблю ось так бортики просто пальчиками. Це тісто насправді дуже легко, ще легше, ніж на відео ви бачили в піцайол. Просто посерединки отак придавлюю і просто з усіх сторін я його піднімаю і кладу в сторону, і воно вже все розтягується. Оце вже і готове. Можна ще перевернути, щоб струсити муку, я роблю, тут не видно на відео. Просто перетягую, у мене така картонка, <laughs> імпровізований лопатка така. Тут у мене піца з вершковим соусом, просто сливки з пармезаном, моцарелла, свіжа риба лосось, помідор і все.
Ти глянь в камеру, видно ж те, що я тут оце, що тут вони всі граються.
І таке я запікаю піцу. Запікалась дуже швидко, мабуть, п'ять-шість хвилин і вже була готова. Дуже класно, нам взагалі дуже сильно сподобалось.
А зараз, секунду, секунду.
Потім викладаємо на розігріту сталь, перед цим вона розігрівалася одну годину при двісті п'ятдесят градусах. Вона вже дуже гаряча. Закриваю, готується буквально три хвилини, потім її треба перевернути, і ми поставили ще вище, одразу можна було вище поставити, але ми в цей раз чогось нижче поставили. В общем, на самий верх
О, Боже.
Я, конечно, мне нужно не дала помогать.
включаємо на верх-низ плюс конвекція.
Ось так жалко, що ми...
Вот ее на деревянную.
Або гриль, що хочете, вибираєте. Потім я додала ще сюди руколу для соковитості і оливкову олію. Піца неймовірно смачна. У мене були гості, там подивитись їх реакцію, то вони казали, що піца краще, ніж в ресторанах і в кафешках. Дуже смачна, тісто хрустке, всередині повітряне, м'якеньке, ті-, сама начинка дуже смачна, ця риба з моцареллою і помідором дуже класна.
Бумажна. Покажи мені бортик. З другої сторони. О, крутий.
Так що спробуйте обов'язково.
Ну, тільки подивитися. Вона тільки гаряча така. Да.
Та ти що?
Та ти що?
Я остаюсь тут жить.
<laughs> Клас.
Вообще бомба.
Клас. Подивись на цей бортик, ти бачиш?
Дуже круто.
Ммм. Клас.
Точно?
Да. Капець.
Открываем свою піцерію.
Ще одну піцу робила, показую. Також спробуйте обов'язково. Типу чотири сира, але ще й з персиками. Ось так я формую. Це борошно з мукою. Можна використовувати кукурузну муку, якщо є, замість манки. Ну, у мене манка і просто пшенична, ну, звичайна, коротше, мука. Я отак формую піцу, знову ж показую вам, на отакий імпровізований мій е, лопатку.
Вот, э, жесткое не ест, мясо не ест.
Вершки наливаю сюди жирні, сир дорблю, пармезан, моцарелу.
Тарелка. Моцарелла надо.
Натираю ще пармезану, то що мені мало здалося, і зверху викладаю персики. Для соковитості, для солодкості, знову ж таки, на самий верх, верх, низ плюс конвекція.
Да, идеально, я ж
Три хвилини вона вже готова.
Ну, можна ще чуть на секунд сорок.
Я її просто переворачую, щоб ще трошечки края тридцять секунд підійшли. Подивіться на неї, яка вона нереальна. Ми ще додали трішечки на неї меду рідкого і рікотту зверху. Нереальне тісто, подивіться, хоч і тонке отам, але повітряне з бульбашками, хрустке зовні, ну просто я не можу вам передати словами, яке воно смачне, і це зовсім не дріжджове, воно таке ароматне.
Кубаси.
Це звичайна піца, томатний соус, берете томати в собственному соку, давите їх, додаєте свіжий чесник, сіль, перець, орегано, салямі, пармська ветчина або хамон, сир моцарелла,
Нема перчику гостреньку. У мене є гострий перець, а я... Ну да. Все, пускай, пускай, пускай.
Знаешь, чтоб э, так
пармезан, все.
Там, я просто не помню, в якому відділі.
Запікаєте п'ять хвилин, у вас піца готова.
Піца, піцайоли.
Дякую за перегляд, підписуйтесь, мені дуже приємно ваша активність.